Ще на початку грудня, до Дня інвалідів, облдержадміністрація вручила сертифікати на придбання спеціалізованого обладнання для реабілітаційного центру «Відродження». І ось, як і обіцяли, до нового року справу зроблено. Два мотопеди та два стендери вже допомагають дітлахам у реабілітації.
Спільними зусиллями встигли купити це чудове обладнання, яке я хочу напередодні свят передати центру і побажати в наступному році всім, щоб ми тільки розвивались, рухались вперед, всього нам самого найкращого і головне мирного неба над головою. А зрештою питань ми спільними зусиллями справимося. Василь Іванович, вітаю! Хочу передати.
Новітнє обладнання американського виробництва допоможе дітлахам з ураженням рухового апарату по-справжньому соціалізуватися.
Звичайно, поповнення двома мотомедами і стендерами для дітей найбільш важкохворих, які мають паралічі верхніх, нижніх кінцівок, це дуже суттєва допомога. Тому, звичайно, це буде дуже сприяти тому, що і реабілітація більш ефективною буде, і діти будуть соціалізуватися.
Працівники центру не скаржаться на брак обладнання, та його мало не буває, тому такі поповнення стають справжнім святом не лише для дітлахів, а й для персоналу.
Звичайно, у нас достатньо апаратури вже до цього, і локомат є, і Нірвана, і так далі, але все одно цього недостатньо. Тому це вагомий такий внесок в справу реабілітації важкохворих дітей.
Діти, якими опікується Центр медико-соціальної реабілітації, особливі і чекають на подарунки не лише на новорічні свята.